Продегустуємо. Супер, друзі. В чому плюси? По-перше, броколі залишається текстурна, вона не розварена. Чесник дає смак, броколі гарненька, яскрава, золотиста. Що ще треба? Я думаю, після того, як ви ось так приготуєте, ви більше точно готувати по-іншому її ніколи не будете. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні я поділюсь з вами рецептом, як просто, швидко та смачно приготувати о, броколі. Тому дивіться до кінця, з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок, невеликий донат на армію або великий донат на армію. Ну а ми починаємо. Як вибрати та зберігати броколі? По-перше, броколі має бути ось така максимально зелена та свіжа. Я думаю, це просто. Якщо ви бачите, що броколі жовтенька, знайте, що вона у вас довго не полежить. Її треба відразу використовувати. Як зберегти ось такий зелений колір броколі? По-перше, треба її класти в холодильник, тому що броколі не полюбляє тепло. Друге, як подовжити термін використання, можна її злегка бланширнути, тобто покласти в кип'ячу воду і далі вже покласти в холодильник, вона буде довше зберігатись, або в ідеальному стані на довге зберігання заморозити. Для рецепту нам потрібна свіженька зелененька броколі, ваш улюблений сир по смаку, це на подачу, чесник, вершкове масло, олія та сіль. Я взяв від Дрібки любові вуджену. Я думаю, вам не треба казати про те, що броколі та і будь-який продукт перед використанням треба помити. Тому помили. І тепер нам треба нарізати його на суцвіття. Ось так беремо і раз, два. І так робимо з усіма. Коли залишається у вас верхня частина, ну тут її можна просто розрізати вже навпіл.
Дякуємо Андрію Клюсу та його аудиторію. Дякую, що так швидко та оперативно зібрали кошти на даний автомобіль.
Ми, група Сил спеціальних операцій, висловлюємо свою вдячність Андрію Клюсу та його аудиторії за збір та закупівлю перших трьох F P V дронів.
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за ку ар-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня дві, п'ять, десять важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Доводимо воду до кипіння, підсолюємо її, а також додаємо трішки цукру для того, щоб зберегти колір та зробити брокколі смачнішою. Підготували дуже холодну воду, а в ідеальному випадку з льодом. У мене <laughs> так сталося, що льоду не виявилось з морозилки, того я взяв максимально холодну воду для того, щоб після того, як брокколі наша стане альденте, зупинити процес приготування. І зараз самий головний етап – це бланшування брокколі. Його треба бланшувати максимум тридцять секунд, хвилина до стану альденте. Кидаємо в киплячу воду, варимо до ось такого стану, бачите, зверху зовнішній шар брокколі така вже зелененька, а всередині стерженьок, бачите, білий. Оце говорить про те, що готова альденте, можемо знімати. Перекладуємо брокколі, друзі, в холодну воду і зупиняємо процес приготування.
Далі швиденько підготуємо з вами часничок, як завжди взяли, роздавили і дрібненько нашаткували. Вирішив додати, друзі, на подачу трошки суміші кунжутів. Зараз на розігріту сковорідочку додамо і прогріємо, щоб дати більше аромату та смаку. Смажимо брокколі, друзі, на гарно розігрітій сковорідці, на суміші олії та <laughs> йолки-палки, вершкового масла. Уже такого підтопленого. Брокколі нам треба дати з вами тільки золотисту шкориночку. Підсолимо будженою соллю від дрібки любові. Як тільки маємо, друзі, золотисту таку шкоринку, це буквально хвилинка на дуже гарно розігрітій сковорідці. Вже зараз швидко-швидко додаємо з вами сюди часник. Прогріли швиденько разом з часничком. Засервірували брокколі, тепер зверху натираємо вашим улюбленим сиром. І зверху трошки сумішей кунжутів.
Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Продегустуємо. Супер, друзі. В чому плюси? По-перше, брокколі залишається текстурна, вона не розварена. Часник дає смак. Сир дає зверху свій смак. Можна і без сиру, звичайно. Брокколі гарненька, яскрава, золотиста. Що ще треба? Я думаю, після того, як ви ось так приготуєте, ви більше точно готувати по-іншому її ніколи не будете. Подивіться, друзі, відео, які я ось тут для вас залишу. Вони також цікаві та смачні. Ну а я буду з вами прощатися. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.